Тиша в студії! Сюрприз! Шоста бонусна шкідлива порада з інтернету. Не використовувати референси, тому що твоя музика – це унікальна сніжинка, яка не має аналогів в цьому світі, і окрім тебе ніхто нічого такого ніколи не робив. Це піздьож. Насправді референси використовуються для двох основних речей. Перша – це баланс, тобто співвідношення гучності різних інструментів між собою. І, як ви розумієте, нічого унікального в співвідношенні гучностей між собою нема, не в цьому полягає музична унікальність чи музична особливість. Сніжинка не через це сніжинка унікальна. Ваша музика не є унікальною через те, що там вокал звучить настільки гучніше, ніж барабани, або настільки тихіше, ніж барабани. Ваша музика буде унікальна через гармонію, мелодію і інші прикольні штуки, а не технічні співвідношення гучностей, баланс і так далі. Якщо ви хочете передати звукорежисеру своє бачення треку, наприклад, що ви хочете, щоб у вас було на першому плані, на другому плані, на третьому, да, можна сказати, я хочу, щоб вокал був от таким гучним, барабани от такими гучними, а гітари от такими гучними. А можна просто поставити трек, де приблизно це є, і тоді звукорежисер вас набагато краще зрозуміє. При цьому абсолютно не обов'язково у вас мають бути такі ж самі по звучанню гітари чи такі ж самі по звучанню барабани. Це навіть можуть бути не гітари, а синтезатори. Просто скажете, що ну от уяви, що тут замість синтезаторів наші гітари, і я хочу, щоб співвідношення вокалу і гітар в нашому треці були такі, як вокалу і синтезаторів в цьому треці. А друга річ, для якої використовуються референси, це частотне забарвлення. Технічною мовою це частотна характеристика вашого треку, наскільки він яскравий, наскільки він потужний, наскільки він теплий, наскільки він прозорий, легкий, важкий і так далі, тому подібне. А ви можете спробувати писати свій трек, то я хочу драйвовий, потужний, прозорий. Да? І ви можете це описати, але для вас і для вашого сусіда це може значити трошки різні речі. І тому набагато простіше, якщо ви знайдете трек, який відповідає вашому уявленню про драйвовість, і покажете, от тут це я вважаю, що звучить драйвово. І ми такі, ага, значить драйвово це оце і оце. І, типу, краще вас зрозуміємо. Референси не означає, що ми щось копіюємо. Тим більше вони не означають, що ми копіюємо унікальність одного треку в ваш трек. Так це не працює. Замість того, щоб 10 разів описати, який звук ви хочете, краще знайдіть пару треків, звук яких описує ті нюанси, які ви уявляєте в вашому треці.
На цьому з вами був вокально-ансамбльний інструменталь і Павлік Сафонов. До нових зустрічей.